А три місяці зі собою привела. Зараз познайомлю зі своїми братами.
Перший місяць я весни, я пролісковий світ, перший жив зимові сни і знову народився на світ.
Я квіти слави квітникам і пчолам по калота першим цвітом землю.
Іду і весело співаю, дощами землю поливаю, святковими піснями і громом над полями.
Добрий день усім присутнім. Я із весною хочу вас вітати. Я весняне ясне сонечко, засвітило всім у віконечко. Я прокидаюся рано, моє сонечко весняне, обійшло гаї поля, чорна всюди ще земля.
Травень. Назва походить від давноримської богині весни Майї. Його ще називали травником або громовиком. А давайте, любі третьокласники, розповімо вірші для наших гостей.
Вовк ведмедя розбудив, зе весна гуляти йди, виліз велетень берлог, вовк тікає, ліс від нього. Надійшла весна прекрасна, много цвітна, тепла ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику.
Дощик теплий, дощик сильний, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, а у лузі повно квіточок і маленьких діточок.
Грає сонце промінцями, білий сніг стре струмками, і співучі струмки шлях находять до ріки. Річка ширшою стає, вище сонце устає, а біля сонця риболов тягне срібний свій улов.
Я дивлюся у віконце, а мене лоскоче сонце. Мамо, глянь, іде сніжок, де мій теплий кожушок. Так, мій милий, не буває, сніг у травні не літає, то вишневий білий цвіт облітати у звіт.
Чую, чую про весну вірші, що тут за гамір у моїх володіннях? Ось як тупну ногою, крикну високою нотою, то сніговик збере все своє військо і весну перетворю на бруньку. Заморожу, заморожу все.
Хапаймо мерщій зиму, да до сонця її тягніть.
А щоб зима до нас більше не поверталася в цьому році, давайте заспіваємо пісеньку для нашої дівчинки весни.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай.
Розквітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличать в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла.